Тож, як з'являються прищі?
Правильно, акне. Це захворювання шкіри, коли сальні залози виробляють надмірну кількість шкірного сала.
Дякую, душніло, за пояснення. Тобто, коли вам кажуть «не їжте солодкого і прищів не буде», це не зовсім так. Нумо розбиратися. По всій шкірі людини поруч із волосинками розташовані сальні залози. Вони продукують шкірне сало, однією із функцій якого є зволоження шкіри та волосся. І так, саме через них наше волосся жирніє. Акне виникає тоді, коли робота сальних залоз порушена, і вони починають виробляти більше шкірного сала, ніж потрібно. Найрозповсюдженіша причина збою в роботі цих залоз – гормональні зміни. Саме тому акне часто з'являється у підлітковому віці. Також одна з причин – спадковість, такий генетичний подарунок від батьків. А в деяких випадках сальні залози починають перепрацьовувати унаслідок стресу. Що відбувається, коли на нашій шкірі надмір шкірного сала?
Дозволь, я розповім. На шкірі міститься багато маленьких отворів, це пори. Через них ростуть волосини, виділяється піт і шкірне сало. Коли останнього забагато, воно починає забивати ці пори. Щось на кшталт, як сміття забиває каналізацію. Чому я згадала про сміття? Бо разом зі шкірним салом там забиваються ще й мертві клітини шкіри та бактерії. Вони розмножуються всередині забитої пори і спричиняють запалення.
Ось так з'являється ненависний прищ на носі. А не тому, що хтось у вас закохався.
Так, це міф.
А ще акне буває не лише на обличчі. Сальні залози є по всьому тілу, тож і прищі можуть вискочити на спині, шиї, грудях, верхній частині рук і навіть сідницях.